Отож, я зібрав вас усіх тут, бо нещодавно я зробив дивовижне відкриття.
I have brought you all here because I have recently made
І що це, Роуене?
What is it, Rowan?
Дякую, Алене, бляха.
Thank you, Alan. Um, I have recently discovered that girls, female women, also play video games like us guys.
Ем, я нещодавно дізнався, що дівчата, люди жіночого роду також грають у відеоігри, як ми, хлопці.
So I've got a new marketing campaign that we can use to market to all these women.
Тож у мене є нова маркетингова кампанія, спрямована на жінок. Давайте глянемо.
Let's have a look. Girls are gamers too.
Дівчата також геймери. Я хочу заохотити більше жінок займатися геймінгом і з гордістю відзначити, що вони також геймери.
I want to encourage more women to get into gaming and to proudly admit that they are gamers too. Wow, that's awesome, Rowan.
Вау, це ж чудово, Роуене! Так, справді круто.
Yeah, that's actually quite cool.
Жінкам більше не буде соромно називатися геймерами, і чоловікам більше не варто зневажати жінок в ігровому середовищі.
No longer should women be ashamed to call themselves gamers, and no longer should men disregard them in the gaming space. Amen.
Амінь!
Female gamers are gonna be noticed.
Жінок-геймерів помітять. Ми більше не нехтуватимемо потребами та бажаннями жінок-геймерів.
No longer will we disregard what female gamers want and need.
А чого хочуть жінки-геймери?
And what do female gamers want? To attract men.
Звабляти чоловіків.
Ну от і почалося.
Хочеш спіймати собі чоловіка?
Do you want to catch yourself a man?
Покажи, що ти не така, як інші.
Show him you're not like the other girls.
Граю у відеоігри.
Play video games.
Маю питання до вас.
I've got a question for you.
Як ви знатимете, що дівчина геймер?
How are you gonna know that a gamer's a girl?
Бум!
R G Bs that only go shades of pink.
Підсвітка в відтінках рожевого. Уу! Також жіночі руки тендітні.
Also, women's hands are delicate.
Нам потрібні нові клавіатури, які легко натискати тендітними жіночими ручками.
We need new keyboards that are easy to press for their small, delicate hands.
Труднощі з пошуком ніку для дівчини?
Struggling to find a girly gamer tag?
Не хвилюйтеся, ми про все подбали.
Don't you worry, we've got you covered.
Із сайтом, який пропонує варіанти нікнеймів для дівчат.
With a website that gives you suggestions on names, such as Princess Pink, Pink Kitty thirty-four, Cute Little Girl sixty-two, Pink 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 two two four.
На кшталт «Рожева принцеса», «Рожеве кошеня тридцять чотири», «Мала мила дівчинка шістдесят два» і «Рожевий рожевий рожевий два два чотири». І також мобільний застосунок, який автоматично розсилає твоє ім'я, вік та номер усім хлопцям-геймерам.
Also, an app that instantly sends your name, age, and phone number to all them gamer guys.
І ігри.
And games.
Уи! Чи є у нас ігри?
Do we have games? Such as workout, lose weight, how to cook good, clean the house, cat pat, and dress up party.
Такі як «Займайся, втрачай вагу», «Як добре готувати», «Прибери вдома», «Попесть кота» і «Костюмована вечірка».
Роуене, це нечувано!
Rowan, this is outrageous. I know, right?
Я знаю, жінкам це сподобається.
Women are gonna love it.
І нарешті остання ідея – вишенька на торті.
And finally, the final idea, the piece de resistance. Hire a game man.
Найми хлопця-геймера.
Yeah?
Так? Проблеми з якимось рівнем, і ми надішлемо чоловіка-геймера вам на допомогу.
Having trouble on a particular level, and we'll send a male gamer to help you out.
Так.
Yes!
Він детально розкаже, як працює гра, допоможе з докучливими налаштуваннями і покаже жінці конкретно, що вона робить не так і як пройти цей рівень.
He'll explain exactly how the game works, help you figure out those pesky controllers, and will show the woman exactly what they're doing wrong and how to complete the level.
І як бонус, вважаєш його симпатичним?
And as a bonus, think he's cute?
Одне натискання клавіш і ми надсилаємо твій номер прямо йому.
At the click of a button, we'll send your phone number straight to him. Boom.
Бум!
Mic drop.
Раунд. Що думаєте?
What you think?
І нарешті остання ідея, вишенька на торті. Невдалі дублі будуть нечуваними.